Вихованці «Авангарду» готуються підкорювати Європу та світ. В молодіжну збірну України боксери потрапили за результатами нещодавнього міжнародного турніру пам'яті Євгена Кужельного. Перемогу авангардисти отримали у трьох вагових категоріях. Перед тим, як підкорювати змагання найвищого рівня, спортсмени візьмуть участь в серії відбіркових турнірів. Найближчий міжнародний турнір у Кузнецовську, що стане першим етапом підготовки до чемпіонату Європи. На тамтешньому рингу боротимуться Дмитро Смагула та Максим Боруца.
Чем больше боев, тем больше опыт, и, ну, как бы лучше начинает человек боксировать. Это все, каждый бой, даже любых соревнований, любой бой дает большой опыт. Я стараюсь боксировать на технику больше, как бы ударного такого нет у меня. То есть я стараюсь обманывать, дурить и как бы набирать очки, вести так бой.
Ціль в майбутньому досягнути спочатку мастера спорту міжнародного класу, а потім заслуженого майстра спорту. Потрібно спортом займатися, тому що здорова нація здорово буде розвиватися країна. Це навіть для себе потрібно.
До Кузнецовська боксери вирушать через 2 тижні. Найважливіші змагання – чемпіонат світу відбудеться в листопаді.